Рей Бредбері. Особливий літній вечір. Великий вимахав, не підняти. Дід підкинув його до блискучої люстри. Пожильці, що сиділи за столом, розсміялись, не випускаючи з рук виделки і ножі. Десятирічний дух був спійманий у повітрі і посаджений на стілець. Бабуся налила йому супу, сухарики, якщо надкусити, хрумтіли, як сніг. Кристали солі грали не гірше за діаманти. А в далекому кінці стола, опустивши зазвичай погляд сірих очей на свої руки або на каву, що помішують ложечкою, то шматочок імбирного печива, що відламують, щоб покласти на нього трохи масла, примостилася міс Леонора Улкс. З міс Леонорою Улкс чоловіки ніколи не сиділи на садових ганках і не ходили літніми ночами гуляти до міського яру. Так що їй і залишалося тільки проводжати поглядом літній дрейф парочок темними тротуарами. І в Дуга від цього стискалося серце. «Здрастуйте, міс Леонора», – звернувся він до неї. «Доброго дня, Дуг». Її відповідь пролетіла над курганами їжі, що димілись, і мешканці на мить повернули голову. Але тут же продовжили звичайний ритуал. «О, міс Велкс», – думав він, – міс Велкс. Всадити б кожному з цих їдаків срібну виделку у бік, щоб поводились шанобливо, коли міс Велкс просить передати масло, бо навіть не повертаються у її бік, розмовляють між собою. На люстру більше звертали уваги, ніж на міс Уелкс. Гарна правда, просто блиск, кричали навперебій. Але вони не знали міс Велкс так, як знав її він. Вона блищала різними гранями, як кришталева люстра, якщо дивитися на неї під правильним кутом. Тільки розвеселіть її, і її сміх задзвенить на відкритій літній веранді мелодійними китайськими дзвіночками. Але ні, для мешканців вона була що павутина на стіні чи пилюка під ногами. І Дуглас, готовий провалитись крізь землю, втискався в стілець і не зводив з неї очей, допоки розправлявся з супом і салатом. Зі своїх кімнат спускалися, щебечучи, три молоді жінки, що спізнились на вечерю. Ці завжди приходили останніми, як примадони, що випливають на сцену через потерту оксамитову кулісу. Вони завели манеру брати один одного за плечі і роздивлятись, щоб упевнитись, чи рівно нарум'янені щочки, чи не вибилось пасмо із зачіски, чи не склеїлись вії, нафарбовані тушшю з особливої коробочки, куди потрібно було перш ніж наплювати після такої перевірки, всі троє ще трохи зволікали.
розправляючи спідниці, і лише тоді поставали перед публікою, а чоловіки-постояльці хіба що не влаштовували овацій. Привіт, Томе, Джим, Біл, Джоне, Пітере, привіт! З набитими ротами п'ятеро найменованих підхоплювались за столу і висували стільці для молодих чарівниць. Від загального сміху люстра видавала мученицький стогін. Дивіться, що я отримала, подивіться на мене. А ось що є в мене. Дамочки хвалились подарунками, неодмінно розпаковуючи пакунки за спільним столом. Ну гаразд, сьогодні було 4 липня, але і у інші, хоч чимось примітні дні, відбувалося те саме. Вони розв'язували стрічки і вигукували: «Ах, навіщо ж?» Навіть на День пам'яті були подарунки. Ось до чого все доходило. На дні народження Лінкольна, Вашингтона та Джеферсона, на День Колумба, на п'ятницю 13 числа. Анекдот, та й годі. А якось їм подарували сувеніри у звичайний будний день із записками з нагоди понеділка. Цю подію згадували потім ще півроку. Тепер вони, гримаючи коробочками, смикали банти криваво-червоними нігтями, а на відстані сиділа міс Леонора Уелкс, яка і так їла невеликими шматками, а тепер ще більше сповільнила трапезу, нечутно поклала вилку і дивилась на нові підношення. Парфуми у зірково-смарагдовому футлярі, ароматичні солі для ванни, цукерки, укладені стовпчиками. Усі висловлювали захоплення. Міс Леонора Уелкс також сказала: «Яка краса!» І майже відразу: «Дякую, чудова вечеря. А десерт не будете?» – здивувалася бабуся. «У мене більше не поміститься». З цими словами міс Уелкс усміхнулась і вислизнула із-за столу. «Понюхайте!» – вигукнула одна із них, провівши відкритим флаконом під чоловічим носом. Ах, захопилися усі разом. Дуглас кулею вилетів із дверей. Стулки ще не встигли зімкнутись у нього за спиною. А він уже у 68 стрибків босоніж перетнув прохолодний зелений лужок. У кишені брязкотів дріб'язок, залишок від суми, накопиченої на свята, причому залишок дуже пристойний. Босі ступні замиготіли по нагрітому сонцем асфальту, перебігли через дорогу і зупинились перед вітриною магазину міс Зінгер, де стояли розкладені червоними колами чортики.
Торпеди в тирсі, 10-дюймові петарди. Такі хоч кому рознесуть голову і на дерево занесуть. Ці можуть консервну банку зафилити аж на сонце, і вогняні кулі – велика рідкісна краса, просто як втомлені метелики, червоні, білі, сині, що склали шовковисті крильця, але готові взлетіти, насититись теплим повітрям і полетіти влітку просто до зірок. Так, багато там було цінних речей, та й би розпихав їх по кишенях, але чомусь стояв біля вітрини і перераховував монети – 10, 20, 40 центів, $1.70. Дбайливо заробляються стрижкою газонів і чагарників. Він озирнувся на бабусин будинок і знайшов очима напівприкрите шторами віконце. Віконце міс Уелкс. Через півгодини на вулицю почнуть дружньо, як літня злива, висипати хлопчаки. Голі п'яти дощовими краплями застукотять по тротуарах, а руки будуть стискати будь-яку піротехніку. Хоча опалені великі пальці пропахлі сіркою і газом, і так замотані маленькими тюрбанчиками пластеру. Його теж закрутить палаюча карусель, коли хлопці стануть розмахувати бенгальськими вогниками, щоб розбити літню задуху. Але це потім, а допоки він крутив головою, переводячи погляд від верхнього вікна в бабусиному домі до магазинної вітрини, яка ломилась від вибухових чудес. Не перелічити, скільки разів зимовими вечорами він входив у кам'яну будівлю міської бібліотеки і бачив там міс Велс. Біля ліктя штемпельська подушка, у руці фіолетовий каучуковий штемпель, а за спиною неосяжні книжкові стелажі. Доброго вечора, Дугласе. Здрастуйте, міс Уелс. Допомогти тобі знайти нових друзів? Так, мем. Знаю одну людину на прізвище Лонгфелло, казала вона. Знаю людину на прізвище Вітьєр. Ось, мабуть, і вся розмова. Найцікавіша була не сама міс Уелс, найцікавіші були її знайомі. Осінніми вечорами, коли бібліотека з незрозумілих причин могла пустувати кілька годин поспіль, вона говорила: «Схожу я за містером Вітьєром», і ховалася за теплими полицями. Повернувшись, вона сиділа під зеленим абажуром настільної лампи і відчиняла книгу по пору року. А Дуглас, сидячи на табуретці, дивився, як вона ворушить губами. Більшу частину часу їй навіть не потрібно було звірятися зі словами. Вона просто відводила погляд або взагалі заплющувала очі, а сама читала вірш про гарбуз.
У лісі виноград, на ліщині горіхи, але хіба годяться вони для втіхи, щоб вирізати ножем моторошні маски та свічки всередині запалити для страху? Ідучи додому, Дуглас, як зачарований, тягнувся вгору. А сріблястими зимовими вечорами, коли його рука разом з рукою вітру навстіж відчиняла двері бібліотеки, так що у найдальшому прилавку ворушилися порошинки, і журнали у великих пустельних залах починали перегортати власні сторінки. Хто виявився найбажанішим гостем? Ну, звичайно, добрий друг міс Велс. Містер Роберт Фрост. Фрост – Мороз, найзимовіше прізвище. У нього був вірш про те, як зимовим вечором ліс просто на очах наповнювався снігом. А улітку, не далі як учора, знову містер Вітнер, говорячи, ховався від задухи у кам'яних будинках чи відпочиваючи на відкритих верандах, бібліотека розпікалась, як піч, і під зеленим абажуром звучало: Щоранку хлопчик босий у полі проходить хрещення росою. І овальне обличчя міс Велс, обрамлене павутиною сивого волосся, нічим не примітне, нічим за помахом чарівної палички осяялось рум'янцем. Губи зволожились, в очах спалахнули відбитки від книжкових сторінок, відблиски волосся фарбувалися яскравим блиском. Взимку він пробивався до будинку через зачаровану крижану пустелю, влітку крізь гарячі вітри чудес. Кожну пору року ставало особливим після вечірніх читань міс Уелс, бо мала безліч друзів, з якими вона, вибравши момент, знайомила і Дугласа. Містер По, містер Сенберг, міс Емі Лоулел, містер Шекспір. Стулка дверей під його рукою від'їхала вбік. «Місіс Зінгер», – заговорив він, – «у вас продаються парфуми?» Подарунковий пакунок, прихилений до її дверей, лежав на верхньому майданчику. Вечеря закінчилася раніше звичайної, вже до 6-ї години. Напередодні галасливого свята всюди панувало затишшя. Тільки знизу долинав брязкіт посуду, що розставлений по кухонних полицях. Затаївшись на останній сходовій, у напівтемряві вгорі, Дуглас чекав, що міс Уелс ось-ось поверне мідну дверну ручку і згорток впаде до її ніг. Непідписаний, анонімний, перев'язаний блискучою стрічкою із блисками золотих зірок. Нарешті двері відчинились, пакунок упав.
У міс Велкс був такий вигляд, ніби вона стоїть на краю скелі і не знає, що на неї чекає. Вона повільно озирнулася на всі боки, вона нахилилась за подарунком. Подарунок залишився нерозкритим. Міс Велкс застигла на порозі, тримаючи його в руках. Дуглас почув, як вона повертається до кімнати і кладе знахідку на стіл. Шереху паперу теж не було. Вона розглядала подарункову упаковку стрічки, зірочки, але не наважувалась доторкнутись. «Міс Велкс, ну що ж ви, міс Велкс?» – ледь не закричав він. За півгодини вона вийшла на веранду, опустилася в крісло, склавши на грудях тонкі руки, і почала дивитись на двері. Такий був літній ритуал. Вечорами всі виходили посидіти на веранді, на гойдалках, на розшитих подушках. Жінки говорили за рукоділлям, чоловіки курили, а діти ліниво гралися на сходах. Але зараз для цього було зарано. Веранда ще зберігала спеку. Відлуння дня на якийсь час вщухало. Річниця громадської війни за незалежність взяла відстрочку на годину під булькання лимонаду та брязкіт посуду в кухонних раковинах. На вулиці не було ні душі, крім міс Леонор Уелкс. Від її блідості не залишилося і сліду. Вона розрум'янилась і всім тілом подалась вперед, не відводячи очей від вхідних дверей. Дуглас заліз на дерево і мовчки спостерігав за нею з висоти. Він не кликав її, і вона його не помічала. Так минула година, на місто спустилися сутінки. Будинок оголосив звуки святкових приготувань. Несамовито дзвонили телефони. Туфлі відбивали дріб по каскадних сходах. Три дамочки хихотіли, грюкали дверима ванної кімнати і, зрештою, поодинці прийшли вниз. Сходами біля ганку, кожна під ручку зі своїм залицяльником. Щоразу, коли відчинялися вхідні двері, міс Велкс подавалась вперед з нестримною усмішкою і щоразу відкидалась на спинку крісла, побачивши молодих дівчат, одягнене у щось зелене і яскраве. Вони, як голівки будяка, летіли з вітром у напівтемряву, обдаровуючи сміхом своїх кавалерів. «Міс Велкс, ну що ж ви, міс Велкс?» – ледь не закричав він. У будинку залишилися тільки містер Бріц і містер Джерік, які теж займали верхні кімнати через майданчик від міс Велкс.
Кожен із них ліниво насвистував, голячись перед дзеркалом, а потім довго порався з краваткою. Міс Велкс перегнулась через грона герані, щоб заглянути до них у вікна. Збоку було помітно, що в неї почастішало серцебиття, тому що її обличчя набуло форми серця і почервоніло. Вона шукала очима того, хто зробив їй подарунок. Тут Дуглас втягнув носом ці пахощі і мало не впав з дерева. Міс Велкс нанесла крапельки парфумів на шию та мочки вух, причому не раз і не два. Аромат літньої ночі, 97 центів за флакон. І спеціально сіла так, щоб теплий вечір зустрів хвилею цього аромата кожного, хто вийде на веранду. Так вона говорила по-своєму: «Я отримала ваш подарунок, ось як». «Це від мене, міс Велкс», – безмовно кричав Дуглас, звисаючи з дерева і холодіючи, мов бурулька. «Доброго вечора, містере Джерік». Міс Велкс підвелася із крісла. «Добрий вечір». Містер Джерік, що виник на порозі, повів носом, дивлячись у її бік. «Гарного вам відпочинку!» І, насвистуючи, зійшов сходами. Отже, залишився тільки містер Бріц, який вийшов у хвацько насунутому на одне око солом'яному капелюсі, муркочучи якийсь мотивчик. «Я тут», – промовила міс Уелс і підвелася з крісла в повній впевненості, що нарешті дочекалась. Він виходив з дому останнім. «Бачу», – примружився містер Бріц. «А запах, запах! Я не думав, що ви любите парфуми». «Це подарунок». Що ж, непогано. І містер Бріц танцюючою ходою спустився сходами, з шиком закинувши на плече тростину. «Гарно вам повеселитися, міс Велкс». Міс Уелкс, як і раніше, сиділа в кріслі, а Дуглас висів з прохолодного дерева. У кухні вже ніхто не гримів посудом. Ось-ось мала вийти бабуся зі своєю улюбленою подушкою. Дід звичним рухом обріже кінчик дешевої сигари і почне пихкати, вбиваючи наповал усіх комах, які будуть до нього наближатись. Незабаром на святкування Дня Незалежності в Сполдінг-хаус з'являться тітоньки зі своїми чоловіками і будуть влаштовувати феєрверки. Під спалахом зоряного дощу дід займе позицію посеред неосвітленого моріжка і перетвориться на Юлія Цезаря. Гості з посмішками піднімуть обличчя.
Розкриють роти і закричать, будуть покриватися синьо-червоно-жовто-білими плямами від розривів святкових ракет під хмарно-зоряним небом. Забрязкотять шибки, а міс Вілкс сидітиме серед чужих людей і буде пахнути, допоки її парфуми не видихнуться під натиском сумних запахів трута та сірки. Тьмяно освітлена вулиця заллється дитячими криками. Приятелі кликали Дугласа гуляти, але він не відповідав, причаївся у своєму укритті. У кишені залишилось рівно $1,5. Хлопці втекли у темряву. Дуглас розхитався і стрибнув з гілки, приземлився біля ганку. Міс Велкс? Так. Вона підвела голову. Чомусь в останній момент він збентежився. А раптом вона відмовиться, раптом втече нагору, заб'ється в свою кімнату і більше не з'явиться. Сьогодні ввечері, зважився він, у кіно йде незрівняний фільм. Ласкаво просимо, танцюристи, з Гарольдом Ллойдом. Сеанс о 8:00. А потім підемо їсти морозиво, сьогодні кав'ярня відкрита до 12:00. Я миттю, тільки переодягнусь. Ні слова не говорячи, вона подивилась на нього зверху вниз. Потім відчинила двері і почала підніматися сходами. Міс Велкс, закричав він. Вирішено, сказала вона. Біжи, тобі треба взутись. О 7:30, коли почали збиратися гості, Дуглас пригладив мокрі кучері і передягнув темно-синій костюм, вдягнув краватку і черевики. Дуглас, ти куди? Заволала тітонька. Дідусь та бабуся з дідом. А як же феєрверки? Та ну їх. Він покосився в той бік, де лежали на поготові яскраві петарди та ракетниці, що чарівно пахли порохом. Але найголовніше – три вогняні кулі, що складали до певного часу крила. Він був сам не свій до цих куль, тому що вони літали, як літні сни, беззвучно і все далі і далі у нерухому тишу, і дихали м'яким сяйвом, допоки вистачало сил виводити їх поглядом. Так сумно буде без вогняних куль. Кіно «Еліт» з ними не зрівняється. Серед гостей пробіг шепіт. Тут двері відчинились, і на веранді з'явилася міс Велкс. «Доброго вечора, містере Сполдінг», – звернулась вона до Дугласа. «Добрий вечір, міс Велкс», – озвався він.
На ній був елегантний відпрасований сірий костюм, якого раніше ніхто не бачив, і солом'яний капелюшок. У неяскравому світлі ліхтаря вона всім своїм виглядом нагадувала живу мармурову статую богині, що зійшла з величезних біблійних годинників. Ходімо, містере Сполдінг. І Дуглас допоміг їй спуститись сходами з ганку. Гарного вам вечора, побажали гості. Дуглас? Гукнув дід. Так, сер. Дуглас. Дід вийняв із рота сигару і помовчав. Я відкладу одну вогняну кулю. Спати не ляжу, дочекаюся тебе. Запалимо її разом і відпустимо в небо. Як тобі такий план? Супер, сказав Дуглас. І він повів міс Леонору Велс уздовж вулицею, теплим літнім тротуаром. І всю дорогу до кінотеатру «Еліт» у них з язика не сходив містер Лонгфелло, містер Уіттер і містер Едгар По. Рей Бредбері. Особливий літній вечір.